Перед корпусом педуніверситету не проштовхнутися. Абітурієнти та їх батьки чекають, коли дозволять заходити. На годиннику десять п'ятнадцять. Вхід відкривають. Традиційно першим заходить чоловік.
Сюди також, дівчата, підходимо в два ряда.
Так, підходь до мене. Да. Будь ласка, до списку проходимо.
Майже двісті тридцять абітурієнтів прийшли сюди, аби скласти пробне З Н О з української мови та літератури.
У нас на пробному є два рівні складності сертифікаційної роботи – базовий і поглиблений, відповідно до того, на який, який рівень обирали абітурієнти.
Олена приїхала до Полтави з Решетилівського району, аби перевірити, як воно буде на справжньому тестуванні.
Попробувати, як воно, наскільки важко і як буде вже на справжнім З Н О.
Для пробного З Н О потрібен паспорт та запрошення. Головне, наголошують інструктори, уважно заповнювати документи.
Ви зареєструвались як по-російському Ігорівна. І на З Н О непробному у вас можуть виникнути проблеми з цим.
Поки абітурієнти шукають свої аудиторії, інструктори отримують пакети із завданнями. Вони знаходяться у спеціальному опломбованому контейнері.
Дивимося на наявність нашого контейнера. Адреса зворотня. Ми залишаємо його в контейнері. Так, матеріали аудиторні. Пакети. Дивимося на їх неушкодженість, перевіряємо. Ціленькі все, запечатані.
В кожного під час підготовки до тестування були свої слабкі місця.
Ну, українська література.
Угу. Чому?
Та ну не знаю, там треба вчити дуже багато і все читати, запам'ятовувати дуже багато.
В декого ж навпаки, українська мова викликає сумніви.
Більше всього правил, там література легша.
Із трьох тисяч семисот тридцяти трьох зареєстрованих учасників пробного З Н О до пунктів тестування не з'явилося трохи більше півтори сотні осіб.